Сьогодні маю нагоду і дуже радий з вами провести і проробити такий сьогодні дитячий майстер-клас. Ми з вами сьогодні прикрасимо пасочки, будуть інші ще у нас майстер-класи творчі, так? Який у вас настрій? Все добре? То будемо починати, так?
Вже як батько з досвідом можу сказати, що всі свідомі, ну, жашківчани, оскільки живемо в Жашківській громаді, та я думаю, і всі люди на планеті Земля, всі свідомі, і ті, хто має право називатись людьми, а не виродками, вони піклуються про своїх дітей. І все життя, всі свої кроки підпорядковують тому, щоб народити дітей і виховати їх також людьми з великої букви. Тоді буде розвиватись і наша Україна, і наша Жашківщина. І коли ми сьогодні знаходимося у такому критичному стані, ми воюємо за свою свободу, за свою честь і гідність, і ми хочемо виховати дітей так само гідними, волелюбними, свідомими громадянами. На превеликий жаль, маємо в громаді тих дітей, чиїх батьків забрала війна, які загинули, захищаючи нас, зниклих безвісти, і дуже хочеться їм більше уваги, більше тепла, тому що ті сім'ї, ті родини, які вже позбавлені, вони не повні, позбавлені батьківського піклування, залишаються мами, відповідно. А в кого є сім'ї, що й мами гинуть на війні. І в нас таких дітей є, на жаль, цифра досить і немала відносно, це п'ятдесят чотири дитини. І хотілося би, наскільки це можливо, ту теплоту, ту любов, яку їм могли би віддати батьки, поповнити цю прогалину. Тому от з настанням Великодніх свят проводимо із працівниками і міської ради, проводимо різні заходи, куди хотілося б долучити практично тих дітей, які обмежені в батьківській любові. Тому в рамках цих заходів знаю, що у нас Сергій Вікторович, також депутат нашої міської ради, вони проводять заходи, вони мають певний досвід в проведенні таких заходів, саме дитячих, де дітки збираються разом за одним столом, спілкуються, навчаються щось нового. І потрібно віддати належне, застосовують для того, щоб дітки себе почували тут весело і різнобарвно, залучають профільних спеціалістів, які проводять з ними заходи, ігри різні і на закінчення навіть ще й дарують подарунки. Це надзвичайно важливо. І я би сказав, не забувають про увагу до мамів. Мами зараз знаходяться, також мають можливість між собою поспілкуватись, якісь проблеми обговорити, як живуть. Це також важливо, не залишатись на самоті в таких критичних ситуаціях. Тому відгукнулися Сергій Вікторович на моє прохання і в рамках оцих заходів проводять ну, таку зустріч дитячу. Ну, відповідно, я впевнений і бачу по очах дітей, що вони зацікавлені, дуже добре це проходить. І буде дуже добре, коли вони в майбутньому будуть друзями і будуть розуміти, що вони не залишені увагою, і будуть справжніми українцями, вільними, єдиними, і будуть дружити.
Діти – це наше майбутнє і саме цінне, що в нас є. Ви знаєте, ми нашим благодійним фондом ми досить багато допомагаємо. Ми допомагаємо і військовим, ми висвітлюємо це все на своїй сторінці благодійний фонд родини Вусик. І ми допомагаємо дітям в спорті. І сьогодні ми також долучаємося до інших і дякую за ці програми, що є. Хочемо допомагати дітям, батькам, які загиблі, які безвісті пропали. Тому, ви знаєте, сьогодні досить важкий час і досить прикро, що діти наші живуть, живуть в такий час, де у нас є повітряні тривоги, у нас сьогодні відбувається війна. І хочеться як, як можна допомогти їм. Тож у нас, в принципі, в нашому ресторані «Родичі» у нас є практика, як сказав Ігор Андрійович, проведення таких, таких свят. І ми сьогодні перед Пасхою, тому що у нас Пасха – це світле свято. Я хочу також особливо від себе привітати всіх, всіх жашківчан із Всю Жашківську нашу громаду із Пасхою, побажати, щоб нарешті у нашій країні настав мир і саме головне всім здоров'я. Тож сьогодні хай діти радіють і надіємося, що у нас все закінчиться, а звичайно ми будемо допомагати і не зупинятися в допомозі не тільки військовим, але і нашим дітям. Хай все буде якнайкраще, все буде Україна.
Все хорошо, якби, ну, мені подобається.
Подобається?
Да.
Так. Що робите?
Паску.
Так. А рецепт пам'ятаєш?
Е, Трошки забуваюсь вже.
Трошки забуваєш?
Да, ну, учоба і то далі йде.
А мамі допомагатимеш?
Да.
Так. Будете пекти пасочки також, так?
Як... Да, я кожен день так роблю. Ми сьогодні робимо паски.
Сьогодні робите. А чого хотілося б найбільше на Великдень, яких, здійснення яких бажань?
Мир Україні.
Борошно, дріжджі, цукор.
А як взагалі враження від е, такого майстер-класу, від таких заходів?
Чудові.
Чудово? Так. Так. А на Великдень, якщо загадувати можна бажання, яке б ти загадав?
Ну, загадав би, щоб в країні був мир.
Чуть-чуть убираю.
Прикрашаєш пасочку, так?
Да.
І тобі подобається?
И куся. Да, надо еще украиночку, надо еще желтую.
Жовтий.
Я украинец, кстати. Украинец.
Щоб було патріотично, так? Як Україна.
Дуже дякуємо місту Жашків, меру нашому, що є така можливість, щоб дітям хоч якесь свято зробити. Бо ну, з таким часом.
Синочка привела.
Так.
А тато ваш?
В полоні, третій рік.
Так що чекаємо.
Синочок пам'ятає тата?
Ну, звісно, кожен день питаю, коли тато повернеться до нас. Ну, дай Бог, скоро повернеться.
Обов'язково повернеться.
Дякую велике організаторам за такий чудовий, гарно проведений час, за те, що вони вміють підтримувати в таку важку хвилину. Дякую і родині Вусикам, і міському голові за те, що дали змогу діткам відпочити в такий важкий час. У мене присутній сьогодні син, так як тато наш зник безвісті, надіємося, ми його чим поскоріше знайдемо. Дякую вам усім за те, що запросили нас на це чудове свято.
Ми дуже дякуємо, все завжди дуже на високому рівні і е, дуже приємна така увага, коли телефонують, запитують, е, пропонують різні заходи, чи ми вийдемо, чи е, вийде в нас приїхати, тобто всякі ось такі приємні моменти. Звичайно, це дуже допомагає в такі буденні, розбавлені тривогами дні, тому, звичайно, дуже дякуємо. Донечка Віталіна Віталіївна, назвали так в честь чоловіка, всім сподобалося, і чоловікові в тому числі. Скоро, скоро буде вже рік, як загинув чоловік, тому ну, от такі от.
Тримайтеся, дякуємо вам за вашого чоловіка і татуся.
Велике вдячні, все чудово. Видно по ньому, що він в захваті, чесно.
А ви як час провели?
Хорошо, нас вгощали кавою, чаєм, тортиком, тірамісу. Все було чудово, все було добре.
Наскільки важлива для таких сімей увага з боку місцевої влади, з боку небайдужих благодійних фондів?
Ви молодці, ви молодці. Так і потрібно, щоб було, бо такий зараз час в нас, що не кожен може дозволити собі.
Для дітей це необхідно, тому що діти, вони забувають про свої там якісь дитячі там переживання, хвилювання або там втрату. Так як в мене чоловік, він безвісті зниклий, звичайно, це для дитини більш така розвага, розрада, щоб вони трохи розважились, щось в колі для дітей, там спілкування. Ну, це цікаво, це досить цікавий такий проект для дітей. Ну, це дуже добре. Чим більше таких різних соціальних проєктів, тим краще для дітей, тому що це для них такий собі міні-відпочинок.
Награлися? Натанцювались? А найсмачнішу пасочку в світі виготовили? Тоді ми розпочнемо наше нагородження.
Ну, найперше хочу до батьків звернутися. Ваші діти неймовірні, але такі діти могли народитися тільки справжніх щирих українців. Тому за ваших дітей я вам дякую і хочу вам побажати сил, наснаги подолати всі негаразди, які у вас будуть. А цим діткам вашим, нехай у них буде світле майбутнє, мирне, щасливе, радісне, нехай ростуть вам на радість. Будьте щасливі разом з ними, будьте щасливі в своїй родині. Дякую вам, що ви відгукнулися на нашу пропозицію. Дякую ресторану «Родичі». Дякую всім, хто долучився. Сергій Вікторович, вам дякую за те, що відгукнулися на нашу пропозицію. Ну, отут відчувається спільна родина, яка об'єднана духовністю, мораллю. Нехай трішечки наше свято із сумом, але все рівно будемо дивитися в майбутнє з оптимізмом і з надією на краще. Дякую. З Великоднем вас. Хай щастить вам усім.
Я також приєднуюсь до всіх слів, хочу подякувати вам, батьки, за те, що ви знайшли час, прийшли, дітям за те, що також приготували Пасху. Все-таки у нас впереді Пасха, світле свято. Діти всі молодці. Всі понравилося дітям? Да? Ну супер. Ще прийдете? Да, ну все, тоді ще будемо організовувати. Так що вам смачної Пасхи, всім, звичайно, здоров'я. Хай Бог всіх нас оберігає, нашу Україну, всіх нас, всіх українців. І саме головне, звичайно, щоб у нашій країні був мир і спокій. Так що всім дякую, дітки, всі молодці, всім все понравилося. І тепер зараз до приємного сертифікати і паски, ті діти, які самі зробили паски. Так що вдома куштуйте, хай смачна буде всіх паска.
Отже, сертифікатом нагороджується Гайдук Катерина, Сторожук Софія.
Вже перший сертифікат, це є спеціальний.